Дівчата, привіт! Якщо ви також п'єте каву, я вам бажаю смачного. М-м-м. Клала Тьому спати і нарешті можу в тиші попити чай, чай, каву і поспілкуватися з вами. Мені треба йти готувати їсти, але я вирішила, що спочатку я поп'ю каву, а потім все інше. Тим паче, коли скоро чоловік прийде з роботи. А тому ми, до речі, домовлялися з ним, що він мені буде допомагати готувати їсти. А щось останні два тижні, коли він захворів, коли ось у нього ще робочі вихідні ці, він ще на вихідних буде робочий, тому я не знаю. А я? Ой, я сподіваюся, там нічого не впало. А може щось і впало, тому що у нас вітер на вулиці, дощ. Я впала. М-м. У нас дощ на вулиці, у нас вітер і все падає. Я хотіла розповісти, що я на днях вчора зловила емоційне вигорання. А тоді, коли в Тьоми була температура, він не захворів, в нього зубка лізить, він дуже капризний, вередує. А, і я до цього не зовсім була готова, тому що Тьома у нас з народження досить таки спокійна дитина. А от в такі моменти, а, то я взагалі дуже так сама по собі я емоційна людина, імпульсивна і дуже швидко запалююсь, емоційно саме. Але я розумію, що з дитиною треба вчитись тримати себе в руках, і мені вдається. Але, на жаль, ще виходить так, що є дуже великий ризик, що в мене чоловік попаде під роздачу. А, тому <laughs> я намагаюся стримуватися, навіть коли себе ловлю на мислі, що зараз я хочу Кості щось сказати, не те, що треба, не тим тоном і так далі. Я розумію, що це просто у мене всплеск оцих емоцій, які я в собі тримаю. Тому мені треба знайти щось таке, де я зможу всплеск емоцій, він відбувся, а не тримався собі, тому що в будь-який момент все одно є великий ризик, що буде бадабум. Тому буду дуже вдячна за якісь ваші поради, можливо, ви щось підскажете. Я залюбки почитаю і, можливо, до якихось із них прислухаюсь і навіть скористаюсь. Тому що я розумію, що я потребую в якійсь от е, Я розумію, що я потребую якраз, знаєте, в такій якійсь, можливо, навіть і пораді. Я дуже вдячна, звісно, Кості за розуміння, що він все-таки, да, то не дивлячись на те, що йому зараз також тяжко працюється, він ще не до кінця вихворівся. Але от вчора Костя взяв з собою Тьому, він пішов з ним, вони пішли вдвох гуляти без мене, для того, щоб я могла відволіктись. Та, я не просто сиділа на дивані, пішла помила голову, я пішла помила посуду і паралельно попила каву ввечері. Але все одно це все-таки допомогло, хоч, хоч якось, хоч мінімалістично, але все-таки допомогло. Ще якраз Тьома вчора був в Кості на руках, а він щось там починає хникати, плакати і все таке. А, і ми інколи, знаєте, піднімаємо тему там другої дитини, чи варто, чи ні, чи буде, чи ні. Я таке кажу, от уявляєш, от уяви, що у нас є ще одна дитина, там, да, наприклад, там дівчинка в такому віці, як зараз Тьома, і з такими капризами, і все таке. А тобі треба з цією дитиною бути, але ще, наприклад, там Тьома бігає, якому років так три, чотири, п'ять. Ми такі е, подумали, подумали, та ні, <laughs> поки що точно про другу дитину ми навіть і думати не будемо. Я вже встигла до Тьомика сходити, щось він кашляє, коли спить, не знаю. У нього минулого разу, коли це було? На сьомому місяці, здається, коли йому було сім місяців, коли зубки лізли, нежить була. То тут начебто нежиті немає, але щось він підкашлює. Дивно. Він так прокинувся, трішки його це, і з ним посиділа, він далі заснув. Все окей. Знаєте, взагалі, що мені допомагає от, триматися, да, щоб не зриватися біля дитини, поряд з дитиною, щоб він не бачив, що я емоційно все-таки, емоційно мені важко. Мені допомагає те, що я починаю відразу себе ловити на думці і до себе самої <laughs> доносити те, що моїй дитині в даний момент, от зараз, коли він там хникає, плаче і так далі, йому набагато гірше, ніж мені. Йому набагато складніше, тому що він не вміє контролювати свої емоції, він не знає, що з ним відбувається, просто такий от у нього настрій. І коли я ловлю себе на цій думці, то я починаю от приймати його сторону і свої оці всякі позиви, да, щоб <laughs> зірватися, грубо кажучи, а, то Воно якраз мені допомагає. Так, а я в свою чергу, Костя вже приїхав з роботи, купається. Будемо зараз разом з ним щось готувати, їсти. Мені треба щось сьогодні приготувати, а Костя буде готувати нам. Він ще цього не знає, але хай готується. Нам треба буде сьогодні ще поїхати в магазин, в аптеку, мені треба шампунь купити. А, якраз Тьома поспить десь ще, не знаю, півгодинки, можливо. У нас зараз без п'ятнадцяти три, до речі. І щоб було що поїсти. Тому я пішла готувати їсти. А вам бажаю гарного дня. Ми вже з'їздили в магазин, повернулись. У мене чоловіки, як завжди, займаються розпаковкою. Згущене молоко, до речі. Хімію татові, мамі давайте краще. Хімію мамі, пінк, до речі. Самий нашумевшийся.
Давай двома руцями. Давай, давай.
У когось буде борщ. Ти мамі хочеш все віддати? Тримайте. Татові, татові, татові.
Тьома, давай.
Дай татові.
Тьома.
Дай татові.
Давай. Молодець. А, там ми ще не закінчили, синок. Давай.
Палички, за які заплатили двічі. Взагалі не заплатили, а потім двічі. Татові, дай татові, Тьом.
Тьома, давай.
Віднеси татові. Горішки.
Там ще не все. Там ще не
Тато, лови.
Давай, це твої вітаміни. Давай.
Що ви там кладете?
Давай.
Сливи.
Це щоб не желательно не ронялося, знаєш. Тьомчик, туди все ще дивись, все.
Персики. Інжирні. Дуже смачні. Ківі.
А просто Тьома бореться з молоком.
Груші.
Давай, давай, давай. Давай. Молодець.
Молоко.
Що ще беремо?
Сова.
Давай. Давай, доставай.
Полуниця.
Молодець. Що там ще, ще одне молоко? Давай, я тебе вірю. Давай, поможу тобі. Давай.
Молоко.
Молодець, літру достав. Моцарелла, давай.
Моцарелла.
Давай. Дякую.
Прикольно, скажіть йому. Що там ще є? М'ясо.
Допомогти? Давай, мама допоможе. Давай. Отако. Ну, воно важке, сімсот п'ятдесят грам. Ти взагалі молодець, що ти його ніс. Неси татові.
Давай, тату.
Неси татові.
Чуть-чуть.
сімсот п'ятдесят. Кить, кить, на тобі надо.
Все, вже нема нічого.
Пусто. Пусто. Все, давай. Давай. Дякую.
Молодець.
Отака от розпаковка.
Давай обнімемося. Ні, не будемо? Ну ладно.
Сьогодні готувала рис такий от із соусом. Не дуже хотів його їсти. Будеш вечеряти тепер ним. Поняв? У нас вже вечір. Знаєте, дивлюсь на вулицю. Зараз без п'яти десять. А хочеться так сказати, що щось так рано починає вже темніти. Без п'яти десять. Рано. Для Данії це рано. Але якось, знаєте, вже не вийде <laughs> щось попрацювати ввечері. У нас, до речі, сьогодні Тьома вперше спав три години в день. У нього був один сон, і він спав лише три, не лише, а аж три години. Я багато чого встигла поробити. Да, він один раз прокинувся, він щось закашлявся, прокинувся, я з ним побула. Він так уже, ну, нормально прокинувся, але потім заснув. Я така думаю, нічого собі, якщо така акція буде не одноразова, а щоденна, і якщо він буде хоча б три години спати один сон, то окей, хай буде один. Щойно шорти знімала, намагалась, ми купили снікерс, такий от полуничний і маракуя. Ми їх вже з'їли. Я знімала для шортс. Тому сьогодні якраз буду монтувати. Але мене ще чекає посуда, мені треба посуд помити. Я, до речі, нафарбувала собі нігтики звичайним лаком. Хочете прикол? У мене є з одним нігтем проблема. Погляньте, який він. Я не знаю, зараз фокусуйся, будь ласка. У мене ніготь тут, бачиш? Не хочу фокусуватися. Ну, сфокусуйся. Зараз поставила поставити камеру на, на стіл і до світла підійти. В общем, погляньте. Бачите, в мене оцей ніготь, він такий, як, як я кажу, як у цього папуги. Тут нормально. А тут як у папуги. <laughs> Кльов.
Я не знаю, чому так. Це у мене вже більше двох років така ситуація. Я спочатку думала, що, можливо, там вітамінів якихось не вистачає. Ну, блін, ну два роки вже, навіть більше. І така от, не знаю. Я не знаю, чому так. Я сьогодні, до речі, вже нормально себе почуваю. Ми ще отож поїхали в центр, побули в центрі, ми погуляли, в один магазин зайшли, в інший магазин. Ще проблема, я не можу вибрати шампунь. Якийсь там купила, <laughs> який, а, гліскур. І все. Треба пошукати, де можна. Хто яким користується шампунем. Мені треба рекомендацію. <laughs> Взагалі треба вже йти мити посуд і потихеньку щось робити. Тому я сподіваюся, що я швиденько помию. Ми ще придбали сьогодні таку соковиту пахучу полуницю. М, яка вона пахуча. Там піду полуничку поїм, помию посуд і буду вже йти відпочивати. Хочу вам подякувати за перегляд нашого відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Хто не підписаний, підпишіться на канал. І побачимось в наступному відео. Пока-пока!